Костя Загородько, постійно подорожуючи Україною, бачить багато підприємств та товарів, якими Україна може пишатися перед світом. Зокрема, зараз кличе нас на Волинь побачити зсередини Луцький автобусний завод.
Вітаю, друзі, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми поцікавимося, що новенького у вітчизняних автовиробників. Завітаємо на територію Луцького автомобільного заводу.
Луцький автомобільний завод входить до однієї з найпотужніших автомобільних корпорацій України «Богдан». Ця корпорація об'єднує в собі потужності для виробництва автобусів і тролейбусів, легкових авто, вантажної та комерційної техніки, а також має власну розгалужену торгівельно-сервісну мережу. Виробничі потужності корпорації «Богдан», в створення яких інвестовано понад чотириста сорок мільйонів доларів США, дозволяють сьогодні виготовляти сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч легковиків, до дев'яти тисяч автобусів та тролейбусів у всіх класах, а також біля п'ятнадцяти тисяч вантажівок та спеціалізованої техніки. Заводи компанії розташовано у Луцьку, Черкасах та Криму.
Автомобільний завод з повним циклом виробництва обов'язково має конструкторське бюро. Зараз маємо нагоду поговорити з Володимиром Антоновим. Він головний конструктор цього підприємства. Доброго ранку, пане Володимир.
Доброго ранку.
Які моделі автобусів, там, тролейбусів випускає ваше підприємство?
Ну, на сьогоднішній день модельний ряд нашого підприємства складає понад двадцять моделей автобусів. Моделі і модифікації різного класу, починаючи з маленьких від шість і шість метра і закінчуючи п'ятнадцятиметровими автобусами, а також понад шість моделей тролейбусів, починаючи від десяти і шість метрів, закінчуючи вісімнадцятиметровими тролейбусами.
Ідеї конструкторів, народжені тут, ми побачимо як практичне втілення вже в цехах Луцького автомобільного заводу, щоб туди потрапити, одягнемо спеціальну уніформу. Автомобільні підприємства з повним циклом виробництва якраз тим і вирізняються, що саме тут, у цих цехах, виготовляється все, що потрібно для складання, ну в даному випадку автобусів «Богдан». Зараз ми бачимо, до речі, як нарізаються, виготовляються панелі, якими будуть обшивати каркаси автобусів. Посилений каркас майбутнього автобуса «Богдан» обшивають ось такими ось оцинкованими листами сталі. Це значно збільшує термін експлуатації автобуса. Передня частина взагалі з використанням різноманітних пластиків.
Це майбутнє Луцького автомобільного заводу, сучасний автоматизований фарбувальний комплекс відомої компанії «Айземан». Вона спеціально спроєктувала і зробила цей комплекс, встановила його на території Луцького автомобільного заводу. Тепер на цьому фарбувальному комплексі за рік можна буде фарбувати до шести тисяч кузовів, а відтак і випускати таку ж кількість автобусів. Це святая святих Луцького автомобільного заводу, цех автоскладання, агрегатна база, двигуни, кузов, зроблений на цьому заводі, зустрічається тут, щоб стати отим якісним автобусом або тролейбусом «Богдан». Ось так і виглядає готова продукція Луцького автомобільного заводу. Найпопулярніший в Україні автобус «Богдан А двадцять сто одинадцять». Зараз у нас є чудова нагода протестувати його. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.